Мої вітання. Ви на ютуб-каналі lviv двадцять чотири. З вами Зоряна Казмірук. У серпні у Львові стартувала інформаційна кампанія «Місяць патронату». Упродовж цього часу управління «Служба у справах дітей» міської ради разом із благодійним фондом «Рідні», патронатними вихователями, прийомними батьками та дітьми діляться історіями, пояснюють, як працює патронат, чому він такий важливий і як кожен може стати тимчасовим, але дуже потрібним прихистком для дитини. Детальніше поговоримо із керівником управління «Служба у справах дітей» Львівської міськради Володимиром Фридраком та Іриною Пастернак, яка стала першою патронатною вихователькою у Львові. Володимире, Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Володимире, перше питання до вас. Патронат – це одна з форм сімейного виховання. Розповідайте детальніше, що це за форма і що вона передбачає.
Патронат є тимчасовою формою сімейного влаштування дитини, яка з тих або інших причин тимчасово не може перебувати зі своїми біологічними батьками. Від інших форм сімейного виховання її відрізняє якраз її тимчасовий характер. Дитина в сім'ї патронатного вихователя може перебувати до шести місяців. Патронат є найкращим, що може статися з дитиною, яка з певних причин не може бути в сімейному оточенні. Оскільки насправді альтернативою патронату є заклад, а кожен день перебування дитини в закладі залишиться з нею на все життя. Тому найкраще, що може трапитись з дитиною, це те, що вона потрапить в патронат, коли її батьки з певних причин позбавлені можливості виконувати батьківські обов'язки.
Які ще можете назвати переваги от для дитини з власне з цього патронату?
Ми коли робили нашу кампанію місячну, ми для себе вибрали такі певні акценти, які би ми хотіли розставити. Наприклад, зберегти індивідуальність, що дуже важливо для будь-якої людини, не тільки для дитини. Патронат – це індивідуальний підхід до задоволення потреб дитини. Якщо дитина хоче займатися шахами, вона буде займатися шахами. Якщо вона захоче займатися самбо, вона буде займатися самбо. Коли ти перебуваєш в інституційному закладі, в певній мірі індивідуальний підхід стирається. Там все спільне. Коли, наприклад, є секція з боротьби, то ти будеш займатися боротьбою. Не буде заклад індивідуально під тебе підбирати певний вид спорту, який задовольнить твої потреби, і не буде тебе, наприклад, возити займатися певним спортом в певне місце. І ми для себе виокремили оце зберегти індивідуальність як основна перевага патронату, коли розвивають твої сильні сторони і допомагають тобі розвинутися в тому напрямку, в якому ти маєш найкращі задатки.
Скільки патронатних вихователів станом на зараз є у Львові і які потреби міста?
В нас зараз є три патронатні сім'ї, ми створюємо ще дві. Це вже люди, в яких повністю готові документи, тобто в нас їх буде п'ять, і є двоє потенційних кандидатів, які виявили бажання стати патронатними вихователями, вони зараз знаходяться на процесі збору документів. Я вважаю, що нам потрібно як мінімум двадцять сімей патронатних вихователів.
Ірино, наступне питання до вас. Ви стали першою патронатною вихователькою у місті. Коли це сталося і чому вирішили обрати для себе такий шлях?
Це сталося, офіційно оформились документи в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шлях цей я шукала давно, тому що спочатку я була волонтером Центру опіки сиріт, бачила зблизька діток з інституційних закладів, мали вже в цей час з чоловіком двоє, згодом троє своїх дітей. Було видно, що немає ніякої різниці між тими дітками, між нашими дітками. Також я була наставником в діток з інституційних закладів і думала, чому не може бути в мене такої роботи, щоб ці дітки могли до мене приходити додому, і я ще й отримувала за це зарплату. І потім побачила рекламу по телебаченню, що є патронат у Києві. Дзвонила, питалася, в нас такого ще не було. А вже згодом, як побачила оголошення про набір патронатних вихователів у Львові, зразу прийшла до чоловіка, поговорила з ним, він погодився, діти теж підтримали мене і звернулися у службу у справах дітей.
Для скількох дітей за цей час ви стали опорою у складний для них період?
В нашу сім'ю приходило семеро діток з п'яти сімей.
У вас також є власні діти, і як от вони ладнали між собою?
Діти як діти. Діти мої дуже-дуже очікували, поки прийде до нас перша дитина. Це прийшло двоє діток зразу з однієї сім'ї. Звичайно, що бували моменти спочатку дуже раді, потім уже йшов інколи там відвоювання території, іграшок, уваги батьківської. Але ну, це завжди як і між всіма дітьми відбувається, тому е, сказати, що чимось дітки, які приходили в гості, відрізнялися від звичайних наших дітей, які перебувають в сім'ї, не можу.
Кожна дитина приходила зі своїми проблемами і зрозуміло, що виникали якісь труднощі, от з якими стикалися ви.
Е, ну, в кожної дитини щось, напевно, індивідуальне було, але сказати, що було щось надто складне, е, ні. Переважно в більшості сімей діток, які приходять до нас в гості, у них перший місяць – це такий медовий місяць. Тобто дитина себе старалась показати з найкращої сторони, Все було так гарно, а вже з часом, там через місяць починало вилазити її справжнє я. Але був зовсім інакший випадок, коли прийшла дівчинка два з половиною роки, і її відлучили від грудного вигодовування, і вона до цього була завжди тільки з мамою, то от в цьому випадку цей перший місяць е, перебування у нас був дуже складний, а вже потім стало легше.
Чи всі діти, які перебували у вашій сім'ї, згодом поверталися до своїх рідних сімей?
Е, ні, дітки йшли на усиновлення, різні ситуації у них.
А чи підтримуєте з ними, можливо, контакти?
Е, старшими дітками частково підтримую, а з дітьми, які пішли на усиновлення, ні. Через таємницю усиновлення.
Володимире, наступне питання до вас. Зараз, як ви вже згадували, я згадувала, триває інформаційна кампанія «Місяць патронату». Розкажіть, як саме місто її реалізовує, та?
Ми хотіли реалізувати цю кампанію через людей, які були дотичні до патронату. Ми показували сім'ю пані Ірини, яка стала першою патронатною вихователькою. Ми показували дитину, яка не потрапила свого часу в патронатну сім'ю, і її рефлексію на цю ситуацію, її рефлексію на перебування в інституційному закладі. Ми також показували маму-усиновлювачку, яка прийняла в сім'ю дитину, яка ніколи не була в інституції, а була в сім'ї патронатного вихователя. І наскільки це круто, коли дитина була вилучена від батьків, отримала статус, була усиновлена, і вона не знає, що таке інституція. Коли вона маму запитує: мам, а що таке інституція? А далі ми також хотіли розкрити тему, власне, збереження індивідуальності дитини. Патронат – це те середовище здорове, сімейне, яке турбується про дитину, дарує їй тепло і допомагає їй зберегти індивідуальність. Що важливо, коли ми говоримо про реформу деінституалізації, про велику кількість дітей в інституційних закладах, то Україна без інституційних закладів дорівнює Україні з великою кількістю патронату. Це аксіома. Ми хотіли на цьому наголосити. Крім того, ми хочемо, щоб ця наша інформаційна кампанія не тільки повідомила людей про те, що таке патронат. Ми закликаємо всіх, хто знаходиться в роздумах стосовно створення патронатної сім'ї, доєднатися до нас двадцять дев'ятого серпня. Ми будемо проводити у Шевченківському гаю такий невеличкий форум для потенційних кандидатів, для тих, хто думає над тим, щоб стати патронатним вихователем, і ми на ньому будемо висвітлювати ці всі теми. У них буде можливість поспілкуватися зі мною, поспілкуватися з пані Іриною, поспілкуватися з дітьми, які мають досвід інституційного догляду, поспілкуватися з батьками, які прийняли свою сім'ю дитину, яка ніколи не була в інституції, а вже прийшла до них, перебуваючи в патронаті. Тому закликаю всіх слідкувати за нашими мережами. Ми завтра розмістимо там форму, по якій можна буде зареєструватися, якщо ви цікавитесь патронатом, зголошуйтесь. У нас є дуже багато людей, які підтримують дітей в інституційних закладах. Вони молодці, вони є тим місточком, який з'єднує дитину з зовнішнім світом, яка перебуває в інституції. Але це в певній мірі є робота з наслідком. Вони можуть стати патронатними вихователями і просто вберегти дитину від інституції. Вона не буде там закрита, не потрібно буде до неї їздити. Ви просто в той момент, коли ви їй будете найбільше потрібні, будете поруч, і вона буде в сім'ї. Це найкраще, що може трапитись з дитиною.
Що потрібно, щоб стати патронатним вихователем, які вимоги?
Щоб стати патронатним вихователем, треба почати з того, що, власне, у вас зародилась ідея стати патронатним вихователем. Дуже важливо, щоб вас підтримала ваша сім'я, тому що патронат фактично є сімейною послугою. А далі вам необхідно звернутися в службу у справах дітей за місцем свого проживання. І далі вже фахівець вас проконсультує, повідомить про необхідний пакет документів, вас скерують на навчання, поспілкуються з вашою сім'єю, і ви станете патронатним вихователем.
Які обов'язки має патронатний вихователь?
Патронатний вихователь має стати для дитини сім'єю. Він має піклуватися про дитину, яка потрапила в його сім'ю, як про власну дитину. Отак можна дуже просто окреслити обов'язки патронатного вихователя.
А що натомість він отримує, теж розкажіть.
Послуга патронату є оплачуваною послугою. Патронатний вихователь отримує кожного місяця грошове забезпечення, яке становить три мінімальні заробітних плати станом на сьогоднішній день. Крім того, держава на кожну дитину, яка перебуває в патронаті, також виплачує грошове забезпечення.
Знаю, що місто також активно співпрацює з благодійним фондом «Рідні». Та розкажіть, наскільки важливою і продуктивною є ось така спільна робота задля спільної мети.
Ми дуже давно працюємо з громадським середовищем, власне, благодійний фонд «Рідні» – це наш партнер вже понад десять років. Ми для себе десь вибрали такий напрямок руху, що ми готові до співпраці з громадськістю, оскільки станом на сьогоднішній день в громадському середовищі, в громадських організаціях, які працюють в сфері захисту прав дітей, є ресурс. Але для того, щоб його ефективно використати, повинна бути співпраця якраз з державними органами. Тому ми готові до співпраці, і наша співпраця по патронату з благодійним фондом «Рідні» не була першою. До того ми вже відкрили спільно дві комунальні установи, два дитячі будинки сімейного типу. Це такий наш надійний партнер.
А от, власне, що це за будинки сімейного типу, розкажіть про них детальніше.
Ну, дитячий будинок сімейного типу – це фактично сім'я, в якій може проживати до десяти дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. З благодійним фондом «Рідні» в співпраці ми відкрили перший дитячий будинок сімейного типу в шістнадцятому році, а другий в вісімнадцятому році. Благодійний фонд «Рідні» передав своє власне майно. Це дві квартири, які повністю були умебльовані на той час батькам-вихователям, і ми в них створили дитячі будинки сімейного типу.
Володимире, скільки станом на сьогодні є у Львові статусних дітей, от ті вже, які мають статуси дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування?
У нас є п'ятсот сімнадцять таких дітей.
Який відсоток дітей вдається влаштовувати в сім'ї?
Станом на сьогоднішній день з них дев'яносто три відсотки дітей у нас влаштовані в сімейні форми виховання.
Ну, це доволі висока цифра, так?
Це досить високий показник, але ми маємо таку амбітну ціль, щоб це було сто відсотків. Власне, патронат є першою сходинкою для дитини в сім'ю. З нею дитина повернеться або в біологічну сім'ю, або буде влаштована в сімейну форму виховання. Але вона ніколи не буде знати, що таке інституція.
Ірино, тепер питання до вас. Як з вашого досвіду змінюються діти після кількох тижнів чи місяців у патронатній сім'ї?
В першу чергу діти заспокоюються і врівноважуються, тому що переважно ці діти, які попадали в нашу сім'ю, вони приходять через якісь складні обставини в їхній рідній сім'ї. І коли вони приходять до нас, вони бачать, що це є стабільні дорослі, які є завжди з ними, постійні дорослі. Тобто в моєму випадку це була я і мій чоловік як помічник вихователя. Вони знали, що до нас можуть підійти з будь-якими питаннями. Чи їх цікавить щось стосовно тої сім'ї, де вони були, чи їх цікавить щось стосовно їхнього майбутнього, куди вони перейдуть. Вони завжди з цим можуть звернутися до нас. Вони бачать, що в сім'ї про них дбають, в патронатній сім'ї. Вони нагодовані, є певний якийсь графік їхнього дня. І тому діти стають досить спокійними і вже, власне, якщо залишаються трошки довше в патронатній сім'ї, десь близько шести місяців, то вже з'являється у них навіть бажання, чи, чи можуть вони тут залишитися назавжди. Але ми їх завжди готуємо до того, що вони підуть в свою або повернуться в біологічну сім'ю, або підуть в нову сім'ю. В патронатній сім'ї завжди прислухаються до їхніх інтересів. Тобто, чи дитина зараз хоче поспілкуватися, можливо, своєю хресною, чи своїм дідусем, чи хоче вона бачити свою маму рідну, чи не хоче бачити. І, відповідно, максимально стараємося зробити все, що буде найкраще для неї.
Що б ви порадили людям, які вагаються або, можливо, лише стали патронатними вихователями?
Людям, які вагаються, я би порадила не вагатися, одразу йти в службу у справах дітей, тому що це є робота. Патронат – це робота, яка може завершитись всього одним випадком. Якщо ви прийшли на цю роботу, спробували і подивилися, що ви не в ресурсі, чи вам занадто важко, то ви можете піти з цієї роботи. Але я би радила спробувати другий випадок, третій випадок, тому що дітки є різні, і, можливо, якщо вам було важко перший раз, то другий раз вже буде набагато легше. Люди, які працюють в патронаті, в мій час мені дуже бракувало спілкування з діючими патронатними вихователями, бо нам завжди обіцяли, що дадуть контакти якихось київських діючих патронатних сімей, але так ми їх і не отримали. І тому вже коли з'являлися нові патронатні вихователі, вони телефонували, я вже могла щось свого досвіду їм розказати, і я розумію, що це вже було набагато простіше, десь ще когось почути.
Тобто така вже своя спільнота, так?
Так.
Володимире і Ірино, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із керівником управління служби у справах дітей Львівської міськради Володимиром Фридраком і Іриною Пастернак, яка стала першою патронатною вихователькою у Львові. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири.